Привіт усім! Раді вітати на нашому каналі.
Чим ми сьогодні займемося? Сьогодні у нас доволі немало буде роботи. Це потрібно висадити помідори, огірки, які Олена робила в касетах, розсаджувала. І з теплиці ще буде потрібно висадити капуста. Так?
Капуста і помідори також.
І помідори також підемо туди покажемо. Оця ділянка, її потрібно буде, ну, частково засадити, тому що тут ще що має бути? Кавуни?
Да, кавуни, дині також будемо висаджувати.
Дині і кавуни Сюди ще. Будемо садити під капельну систему. У нас же оця шланга, вона, ну, пару років ми вже так під капельний полив робимо, тут і доволі непогано виходить. Значить, що, як і обіцяли в тому відео, ти мала показати
Да, керію японську мали і штампову розу.
штампову розу. Одна, яка залишилася, що в тебе було більше. Але я випадково дискував, одну коза загризла, а дві я дисками необережно мав поводження.
Було більше.
І, ну, не сваріть сильно мене, я вже за то взяв. Така розсада в нас в касетах, тут 88 штук і тут скільки десь?
Тут 60 штук.
Це огірки, так? Да?
Огірки і дині тут нижче.
Огірки і дині, ми теж дині будемо сьогодні висадити.
Да. Да.
Ой, бог ти мій. І ще одна касета і в теплиці.
Ну це ще не все.
Зараз ми підемо покажемо ще капусту і розсаду, яку Олена садила і виростила. Економимо кошти. <laughs> Ну, на чому можемо.
Ну, ще поки що не виростила, ще лише розсада.
Ну, виростила як розсаду. А зараз що, ходім покажеш.
Да, ходім покажу керію і троянду на штампі. У мене одна вона залишилася.
Ну, так сталося, так сталося. Не бий по-живому. Ходім.
Да. Ось керія, вона тут у нас росте, це мій маточний кущ, з якого я беру живці для розмноження. Ось так вона росте, отакі, ну, цвіте отакими помпончиками. Ну, до речі, дуже невибаглива рослина. З цієї сторони ось штампова троянда моя. Залишилась одна така красуня. Це тут прищіплена вона, оця троянда Барбара. Хто розуміється в цьому, той знає цей сорт троянди. Така червона, набита. Ну, ось таким чином я її привила вже другий рік. Вона в мене росте, вона спочатку була маленька, зараз вже більше заростає. Отак. Я її обрізаю, оці всі, ну, суцвіття обрізаю, щоб формую, щоб вона була така компактна. І десь в липні, серпні буду прививати. Тут в мене далі я формую штампи вже, щоб привити і надалі такі троянди. Ось можете бачити, це шиповник, шипшина. І я формую такий штамп, щоб потім привити отут, десь на цьому рівні, ну, цю троянду. Ну, це все я пізніше, десь тоді в кінці літа, так вам покажу, як це все робиться і що з цього вийде. Ось тут такий у мене так званий розарій невеличкий. Вони позацвітають, я вам потім покажу це все. От кожна вже випустила по бутончику такому маленькому. Дуже. Тут десь сортів, ну, троянд кущів 40 штук десь приблизно. Є в'ющі, є і високорослі, і низькорослі. Ну, дуже красиві. Все покажемо трішечки пізніше. А зараз ходімо вже до нашої розсади.
Значить, що є в нас така капелька вже не першого року використання.
Добре.
Натягуємо її зараз. Є такі крани. Під'єднуємо сюди, це вона вже стаціонарна тут, розумієте, що воно буде. Під'єднуємо, вмикаємо, щоб воно трішки зволожило землю, прокапало її і будемо це все розсаджувати. Ми працюємо, ви подивіться. Уверх ці стоять, так? Да? І вмикаємо кран, щоб воно прокапало. Зараз прокапається, поки ми будемо іншу ставити вже. Ця прокапається, зволожить землю і туди маленьку ямку в тому робити на зволоженому і туди вставляти, правильно?
Правильно, воно зараз покаже, куди нам потрібно її висаджувати.
Да, і буде рівненько вже, що буде по капельці, отак висаджено рівненько. Капає помаленьку, хорошо. До речі, дуже, дуже класний полив. Вверх. Чуть відійди. Ще чуть-чуть. От, отак. Чуть-чуть сюди. О. Значить, друзі, натягнули капельку, включили хвилин 5 і вже промочилось на сантиметрів 10. Будемо садити, що на одній капельці садимо, дві пропускаємо і на третій. Якби сантиметрів тут 60.
Да, саме.
Ну, це не багато буде чи багато?
Ні, саме добре таке.
Нормально?
Да, саме добре.
Ну, як буде, так буде, буде все добре. І ширина міжрядь десь метр.
Да.
Чому ми так зробили, це, мабуть, трішки широковато.
Ну нічого, для.
Можна було б вужче. Но ми з розрахунком тоді пробивали, що ми з часом будемо ще посередині одну кидати.
Да.
Можливо, і додамо, да?
Ну, ми тоді на огірки там треба трішки більше було, це, да, ширше, то ми так не це.
Якщо ширше. Того воно так і вийшло. Того і так вийшло, кавуни і огірки то ширше садили.
Ну, да.
Такий ком має, дивіться.
Да, ось витягую, це все гарно, компактно стоїть, коренева не пошкоджується.
Все компактно. Не шкодиться. Ну нічого страшного, те, що розсада продається і якби з голою кореневою воно все приймається.
Ну, да, вона добре це.
Там нічого, ну що ми будемо вам пояснювати, як ви це знаєте. І простим змахом руки
Так, робимо. Ось так.
раз його,
Саджаю чим поглибше.
чим поглибше, ну основне, щоб було хоча б листя видно.
Ну,
Ну. Та ти що?
Що там хотіла?
Якщо три рази знімати одну і ту саму херню, то можна.
Зараз 5 секунд.
То ще дві ось йде, считай. Ще дві.
Ну, так, це супер.
То це ж на всі що ще на дві на.
А тут одну капельку вона не робить. Давай сюди, це буде на кавуни, а то крайня буде на помідори.
Ну що ж, засадили. Два рядки помідор, щось у нас дуже багато розсади залишилось, ну поки що. Зараз ще капусту.
Да.
Тут вже що засадили?
Це тут огірки і там далі дині.
Дині, огірки не запиляться одне з другим.
Ні, того року в нас росло все, все було добре, да.
Було нормально, да? А один рік я посадив кавуни біля кабачків, да?
Да.
І пам'ятаєш, такі кавуни були здорові, але як кабак.
Да.
Просто як кабак. І такі вони якісь довгі оці були, не пам'ятаю, які були.
Да, ну, на смак ніякі вони.
Але запилилися на смак вони, ну, які ніякі. Смачний кабак, чи як нас кажуть.
Ну так.
Гарбуз, смачний гарбуз був. Тобто такі, зараз що? Що за сорт?
Капуста. Це звичайна, як липнева, рання, да.
Рання. Рання капуста.
Це рання на салат.
Так, зараз промочуються рядки, засаджуємо ще капусту.
Саме.
Значить, засадили, спорались непогано.
Да, попрацювали ми так.
в районі 300 Корчиків помідор, капусти десь 100 плюс-мінус, 50
300 Десь 100, да, плюс-мінус огірків і 50 динів. І ще кавуни підростають у теплиці, там потрібно трішки почекати, так що ще один радок кинемо кавунів.
Ще один Рядочок, да. Ну ще щоб був десь вільний кусочок, то б засадили ще, напевно, так само. Да? Ну, садиться, щоб воно було, розумієте, то що щось трішки підкупляється, щось своє, і це завжди нормально.
Да.
Тобто таке, щоб, як ми і розмовляли, не навантажувати ринок, щоб було воно своє. А хто не має якихось земельних ділянок, чи не має часу, чи не має потреби такої садити, ті будуть купувати. А хто має цю можливість, то краще вирощувати і своє.
Ну, звичайно, Приємніше вийти на город Своє взяти, яке ви виростили, посадили.
Своє. Чистеньке, все поляте. Бачите, поливається, капельна система поливає, зараз я буду вже її вимикати. Тобто такі справи, вийшло непогано. На вечерю, я думаю, трішки заробив, да?
Так, підемо зараз поїмо салатик.
М'яска, ти сказала м'яска, ну що ж я після такої роботи на салатику я довго не Протягну.
І м'яска, і салатик.
М'яска треба за 4-5 кілограм м'яса. Тому такі справи, друзі. Коментуйте, ставте вподобання, задавайте, якщо є якісь питання, пишіть просто коментарі, нам завжди приємно це читати і бачити, що вам це подобається.
Так.
Ставте вподобання, кому сподобалось, звісно, підписуйтесь, будемо в подальшому показувати ще щось цікаве. Ми вже йдемо трішки поїмо, повечеряємо, ще Попоратись потрібно.
Вечеряти, так. Відпочити.
Вечір такий класний, спокійний вечір.
Да.
Тому, друзі,
До наступних відео і хай щастить!
хай щастить!